Всім привіт! На календарі 28 травня. І я би хотів сьогодні разом з вами розпочати один маленький експеримент. Експеримент полягає в тому, щоб попробувати зробити і розширити, витягнути однорамочний відводок. Експеримент полягає в тому, що відводок я зробив не з маткою, а з маточником. І давайте ми разом сьогодні його поселимо разом з вами. І потім будемо спостерігати за його розвитком. І так, минулого разу, будучи на пасіці на точку, я натрапив на одну сім'ю в ройовому стані. І забрав з неї ось такі рамки. Ось такі тут красиві маточники. Рамка з розплодом. Дивимося, чи немає тут часом матки. Матки немає. От, повно маточників. Ось таку рамку з ройової сім'ї, яку я забрав, я поміщаю у такий шестирамочний, я не знаю, як його назвати, вулик. Також збоку ставлю ще одну сушнину. Це для того, щоб бджола, яка вийде з розплоду, мала де розміститись, куди заносити якісь корми. І з двох сторін ставлю заставні дошки. От таким чином. Отак воно виглядає. І давайте ми разом з вами будемо спостерігати за розвитком такої сім'ї. Тут ще є бджоли в ящику, які ми вчора привезли. Так. Ось так. І, значить, ми закриваємо. Таким чином, є в нас отакий вулик. Він на 6 рамок.
Ми поселили в нього одну рамку з печатним розплодом і маточниками. Сьогодні у нас 27, перепрошую, вже 28 травня. І давайте з вами поспостерігаємо. Думаю, найближчих 2 тижні до нього немає потреби дивитись. І про подальший хід експерименту будемо спостерігати разом. Не можу сказати, чи він буде вдалий, чи невдалий.